Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Людмила Кравченко. Чи траплялися у вас ситуації, коли працівники не своєчасно здавали до бухгалтерії документи? Це може статися, якщо в установі немає затвердженого графіка документообігу або працівники не ознайомлені з ним. Тож чи варто нехтувати цим документом і до яких наслідків може це призвести, розберімося. Якщо документ затримується на будь-якому етапі документообігу, неприємні наслідки гарантовані. Головні бухгалтери бюджетних установ часто підходять до складання графіка документообігу формально або обмежуються лише записом у наказі про організацію бухгалтерського обліку. Однак не варто недооцінювати важливість цього документа. Саме графік документообігу допомагає розв'язати багато питань, пов'язаних із рухом документів. Він надає головному бухгалтеру право вимагати від працівників подачі документи у чітко визначені строки. А в разі порушення графіка керівник установи може застосувати матеріальні санкції, наприклад, позбавити премії на певний період або зменшити її розмір. Без графіка не можна бути впевненим у тому, що бухгалтер складе фінансову звітність своєчасно і якісно. Графік документообігу складайте під керівництвом головного бухгалтера, затвердити його має керівник установи. У графіку відображайте роботи зі створення, перевірки, обробки документів, які виконують структурні підрозділи. Обов'язково зазначайте строки виконання та відповідальних виконавців. Працівник має знати, які документи він створює, коли і до якого підрозділу він їх подає. Ревізори прискіпливо перевіряють, чи правильно і своєчасно установа оформляє первинні документи. Якщо встановлять, що операції проводили в облікових регістрах в іншому звітному періоді, в акті ревізії зафіксують порушення частини 5 статті 9 Закону про бухоблік. Отже, матимуть право накласти штрафні санкції за порушення встановленого порядку ведення бухгалтерського обліку за статтею 164.2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цю ситуацію може спричинити неналежний контроль або повна відсутність контролю за дотриманням графіка документообігу працівниками. Головбух разом із керівником установи відповідатиме за ці порушення. Більше інформації і порад, як захиститись від ревізорів і вирішувати інші складні робочі ситуації, шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до нашої спільноти в соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!